двадцять команд з усіх регіонів нашої області прибули до спортивного манежу відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України на фінальну частину патріотично-спортивної акції «Надія нації». Цьому фіналу передували десять аналогічних змагань, в яких взяли участь сто п'ятдесят дві команди, склад яких в основному складався із дев'ятикласників, тобто майбутніх абітурієнтів коледжу фізичного виховання.
Я бажаю вам гарного виступу, показати свої найкращі результати, підтвердити те, що ви Надія нації. Ну і, звичайно, буду радий отак з вами зустрітись першого вересня цього року.
Але око милувало не тільки гарно одягнених однострої учасників змагань, але й велика кількість призів та цінних подарунків. Тут на славу постарались спонсори та меценати, такі як будівельна компанія «Вертикаль», фермерське господарство «Екобері», товариство «Рідна земля», інтернет-магазин «Фурнітура», баскетбольний клуб «Говерла», народний футбольний клуб «Ураган», обласна федерація волейболу, мережа магазинів «Моспан», «Джинс Прикарпаття», «Жако», спортивно-оздоровчий комплекс «Акваторія» і ряд оздоровчо-тренажерних зон нашого міста. Так, що без призів манеж не покидав жодний учасник змагань. Тут, як кажуть, переможених не було. А переможців і призерів із п'яти видів програми змагань нагородили відповідними грамотами та медалями у кожному окремому виді. Кращих у виконанні ігрових елементів з футболу, тобто жонглювання м'яча за відповідний час і потрапляння з центру майданчика у пусті ворота без торкання трав'яного покрову, у волейболі подати м'яч у відповідний квадрат з подачі і передачі, такі самі вимоги у настільному тенісі, у баскетболі потрапляння м'яча у корзину з різних дистанцій, у загальнофізичній підготовці віджимання та качання пресу на відповідний час. А з усіх цих спортивних дисциплін найкраще впорались десятикласники Калуської гімназії номер два. На другому місці їх земляки із ліцею села Верхнє. Бронзові нагороди дістались Коломийському ліцею номер один. Не забули організатори і тих, хто матеріально чи організаційно долучився до цього патріотично-спортивного дійства. Це вдруге коледж фізичного виховання організовує такі масштабні акції пропаганди здорового способу життя і програми вступної кампанії. Отже, є надія і впевненість, що такі змагання стануть традиційними.